Ну що ж, ви знаєте, що сьогодні у Роздолі присутня є щаслива доля. Чому я так говорю? Тому що сьогодні з нами незрівняна, чарівна людина з відкритим великим серцем, співачка Ірина Доля. Зустрічайте!
Привіт усім! Мене звати Іра. Юрко мене вже представив, я у вас вперше. Я у вас ніколи ще не була, але ви мені вже дуже-дуже сподобалися. І я буду намагатися сподобатися вам. Ми по дорозі сюди зустріли Святого Миколая. І знаєте, що він сказав? Що він принесе обов'язково вам багато здоров'я, миру, спокою. І не тільки вам, а вашим вихователям, вашим няням. Так що будьте здорові і будемо зараз разом співати. Ми зараз заспіваємо пісеньку «Сипле сніг». Я була такого віку, як ви, коли її написала, бо я дуже люблю різдвяні свята. А тепер уже двоє маленьких моїх діточок вдома чекають Миколая і завжди співають: Миколаю, не барися, не роздумуй, не гадай, за роботу вже берися, подаруночки роздай. Отож будемо співати «Сипле сніг». Ми будемо його кликати, бо на вулиці ще зовсім не зима. Сипле сніг.
Немовля знайшли, дивне світло розливалось від його очей, а зоря світила ясно крізь пітьму ночей. Сипле, сипле білий сніг на усі дороги, з легким вітром білий пух стелиться під ноги, закружляв зимовий сон у різдвяній казці, цілий світ немов маля, спить у Божій ласці, знов стелилася дорога і тривала ніч, у якій ставала диво найпростіша річ. Поспішали добрі люди за зорею вслід, бо ж тепло її зуміло розтопити лід. Сипле, сипле білий сніг Божій ласці.
І можна разом. Давай, Дім, давай разом.
Безтурботно і спокійно спало немовля, але він на білих крилах відлітав від нас. І сипле, сипле білий сніг на усі дороги, з легким вітром білий пух стелиться під ноги, закружляв зимовий сон у різдвяній казці, цілий світ немов Спить у Божій ласці, сипле, сипле білий сніг на усі дороги, з легким вітром білий мух стелиться під ноги, закружляв зимовий сон у різдвяній казці, цілий світ немов маля, спить у Божій ласці. Дякую. Я сподіваюся, що вам сподобалося. І далі ви мені мусите допомагати. Є така чудова пісня композитора Поклада «Тече вода». І там такий простий поспів є. Дана, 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 гей! Дан, дана, дана, гей! Дана, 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 дана. О, поїхали! Дана, гей! Дан, дана, дана, гей! Дана, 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 гей! Дан, дана, гей! Дана, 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 гей! Дан, дана, дана, гей! Дана, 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 гей! Дан, дана, гей! Гей, гей! Весни світанки! Гей, гей! Сніги вже тануть! Гей, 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 як мої роки, течуть із гір стрімкі потоки. Гей, гей, як мої роки, течуть із гір стрімкі потоки. І разом тече вода, тече бистра вода, молодці, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко. Гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку. Гей, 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 весняна повінь. Гей, гей, як в серці спокій. Гей! Молодці, ще всі разом!
Дана, гей, дана, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, дана, гей, дана, дана, гей, дана, гей. Ой, не біжи, вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода так швидко. Гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не за зупинку, тече вода не за зупинку. Гей! Дана, гей, дана, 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 гей. Дана, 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 гей, гей, дана, гей. Дана, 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 гей, гей, дана, дана, гей. Дана, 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 гей, гей, дана, гей. Які ви молодці! Дякую дуже! Дякую, браво вам! Ви молодці! Ще раз гарних, веселих свят! Здоров'я, миру, радості всім-всім вам!
Ну що ж, дякую. Ще раз оплески Ірина Доля.